Вітаю! Сьогодні у нас на подвійному огляді два електромобіля, які дуже рідко зустрічаються в Україні. Можливо, цим відео ми змінимо ситуацію. Перед вами електрокросовери Smart номер 3 та IM LS7. Цей випуск на каналі MeGoElectric UA створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із КНР в Україні компанії Volt Auto. І ми починаємо! Перед початком огляду зазначимо, якщо вам цікаві не лише сучасні електроавто, а ще й ретро-моделі, то нам є що вам запропонувати. Три випуски вже на каналі про два музеї з Хорватії та один з Німеччини, але про авто японського бренду. Впевнені, вам сподобається. Кілька років тому німецька компанія Smart отримала фактично друге життя. Перед тим її авто стали продаватися все менше, а у керівництва компанії не було ідей щодо розвитку нової лінійки авто, а отже самої компанії. У цей час половину Смарта вирішив придбати китайський автомобільний холдинг Geely. Завдяки цьому друга модель із нової лінійки у нас на огляді. Вона отримала просту назву Smart номер 3. Логічно було б, якби за кросовером Smart номер 1, який був першою моделлю в новій ері розвитку компанії, відразу дебютувала модель під назвою Smart номер 2. Але, мабуть, у концерні Geely, якому і належить більшість акцій колись європейського бренду, індекс номер 2 залишили для наступного авто. Зазначимо, що цифра 2 у КНР вважається особливо щасливою, а отже такою має стати і модель з таким індексом. Чому двійку не надали другій моделі, можна пояснити ще тим, що це не зовсім нове авто, а варіація на торішню першу модель. Трійку в компанії класифікують як Sports Utility Coupe, тобто Smart вважають її купе-кросовером. Почнемо наш огляд. Під капотом бачимо, що є газові опори, а не звичайні підпиралки – це приємно. А ще приємніше те, що це авто справжній електромобіль, у якого просто має бути передній багажник франк. Як бачите, цей Smart його має. В екстер'єрі зверну вашу увагу на висувні ручки та на те, чим відрізняються звичайні версії цього авто від версії зі словом «Брабус» у назві. Найкраще це видно, коли дивишся спереду. У такого авто під лінією капота та над назвою марки є повітрозабірник. Також зверну увагу на похилий дах і вужчі матричні фари CyberSparks, ніж у першого Смарта. До палітри кузовних фарб додали кілька нових відтінків, наприклад, помаранчевий металік і матовий синій колір. Новий колір є й у салону – коричневий Vibrant Brown. Технічно два смарти з нової лінійки ідентичні. В їх основі лежить модульна платформа SEA, яка належить концерну Geely. Як і перша модель, Smart номер 3 запропонована у двох версіях. Перша п'ятидверка має лише задній привід. Електромотор видає 200 кВт або 272 кінські сили. Друга версія з приставкою Brabus отримала повний привід із загальною потужністю двигунів 315 кВт або 428 кінських сил. В обидві версії встановлюється одна батарея ємністю 66 кВт годин. Пробіг на одному заряді у одномоторної версії 580 км, у повнопривідній 520. Звичайно, розповім про габарити авто. Колісна база електромобіля 2 метри та 78 сантиметрів, довжина 4 метри та 40 сантиметрів, ширина 1 метр 84 сантиметри, висота 1 метр і 56 сантиметрів, кліренс 181 міліметр. Є чотири комплектації: Pro Plus та Premium – це монопривідні, а Pulse та BRABUS – це повнопривідні. Остання комплектація з культовим словом у назві технічно нічим не відрізняється від комплектації Pulse, але має трохи агресивніший обвіс та інші дрібні особливості. Те, що салон другої моделі уніфікований з першою, було очікувано, але є й помітна відмінність. У трійки круглі дефлектори вентиляції в центрі передньої панелі, у одинички вони прямокутні. Перед водієм кермо круглої форми, а за ним розташувався витягнутий дисплей панелі приладів. Також є проекція на лобове скло. Діагональ головного дисплея 13 дюймів. Окремо відзначу англійську мову медіасистеми та всіх налаштувань електромобіля. Аудіосистема Beats із 13 динаміками або інші опції такі ж, як і у першої моделі. Червоні ремені безпеки є лише у комплектації BRABUS. Сидячи на передньому ряду, неможливо не звернути увагу на центральний тунель, який дизайнери постаралися зробити настільки гладким, наскільки це можливо. Всі ніші закриваються спеціальними шторками, що створює такий ефект. Зверну увагу на козирки від сонця. В цій моделі вони зроблені напівпрозорими, але затемненими. Посередині блоку над лобовим склом є ніша для окулярів, що відкривається, і дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. На окрему увагу заслуговує суцільний панорамний дах без зсувної шторки. Люка у цього авто немає. Площа панорамного даху з плівкою, яка блокує 99% ультрафіолетових променів, 1,6 метра. На задньому дивані з огляду на клас авто нічого незвичайного. Самі сидіння та спинка комфортні, без нарікань. Є підлокітник з підсклянниками, що відкидається. Це говорить нам, що ви сидите не в хетчбеку, а саме в кросовері. Як стандартна опція, підігрів сидінь є у всіх комплектаціях, крім базової. Вентиляція крісел лише у версії BRABUS. Камери огляду 360 градусів є у всіх чотирьох комплектаціях. Маємо наступну ситуацію. Ми перед багажником, і як ви вважаєте, де кнопка відкриття? З першого разу ви точно не вгадаєте, тому що під низом дверей є лише камера та лампи освітлення номера, а на двері є лише логотип виробника. Не катуватиму вас і скажу, що кнопка відкриття знаходиться в лого, точніше по центру літери А. Несподівано? Сам багажник очікувано невеликий. Під підлогою знаходиться дворівневий пінал. Над його кришкою бачимо гумовий килимок із білим лого бренду. Окремо відзначу висоту підйому кришки багажника, вона як мінімум хороша. А враховуючи висоту самого авто, можна сказати, що відмінна. Само собою, кнопка автоматичного закривання також є. Цей електромобіль із КНР, тому в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту GBT-AC, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете зліва на задньому крилі. Поруч із ним є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом.
А зараз саме час нагадати, що на нашому каналі можна переглянути попередні подвійні огляди сучасних електромобілів із Піднебесної. Також ми щонеділі випускаємо новини про те, що відбувається на ринку електрокарів з КНР. Запрошуємо до перегляду. Впевнена, що багато хто не знає про марку IM Motors, але ви, можливо, чули про інноваційний кросовер IM LS7. Він може здивувати вас технологіями, і він у нас сьогодні на огляді. На початку цього огляду варто розповісти, що автомобільна марка Intelligence in Motion або IM Motors заснована спільно великим автомобільним концерном SAIC, IT-компанією Alibaba та адміністрацією шанхайського району Пудун. У концерну 64% акцій, а у двох інших пайовиків по 18%. Компанія юридично зареєстрована у грудні 2020-го. У квітні 2021-го на автосалоні в Шанхаї IM Motors представила три авто: передсерійний прототип седана L7 та два концепти – середньорозмірний позашляховик LS7 та безпілотну капсулу Aero. Якщо Aero поки що так і залишився концептом, а седан L7 став серійним, як і один з героїв нашого випуску – електрокросовер LS7. У компанії відзначають, що пневматична підвіска з амортизаторами, що настроюються, йде в базі. На всіх колесах встановлені гальма Brembo. Довжина авто 5 метрів і 5 сантиметрів, ширина 2 метри, висота 1 метр і 77 сантиметрів, колісна база 3 метри та 6 сантиметрів. Коефіцієнт аеродинамічного опору 0,268 тисячних. У базовій версії IM LS7 має лише один електродвигун на задній осі. Його потужність 250 кВт чи 340 кінських сил. У топовій версії, звичайно, вже є два електромотори з сумарною потужністю 425 кВт або 578 кінських сил. У результаті розгін такої повнопривідної версії до 100 км на годину займає 4,5 секунди. І саме таке авто у нас сьогодні на огляді. Можна вибрати одну з трьох батарей ємністю 78, 90 та 100 кВт годин. Загалом на трьох батареях одномоторна версія проїжджає 510, 602 чи 660 км, а задньопривідна 550 та 625 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Версії двомоторного авто з батареєю ємністю 77 кВт годин немає. Перед тим, як потрапити всередину, зверну вашу увагу на висувні ручки. Вони зроблені добротно і, думаю, вони будуть працювати без проблем. Також варто сказати про подвійний склопакет у дверях, який є навіть базовою комплектацією. У салоні топової комплектації можна виділити обробку шкірою, замшею та дерев'яним шпоном. У молодших комплектаціях це буде пластик високої якості та шкіра напа. Теж дуже цікаве поєднання. Але головне це, звичайно, один загальний екран, що висувається, який розтягнувся між передніми стійками. І він сенсорний та має діагональ 39 дюймів. Подібне рішення ми бачимо не вперше. Наприклад, у моделей бренду Avatr теж така фішка. Під витягнутим монітором центральної консолі є ще один дисплей діагоналю 12 дюймів, який можна вважати екраном мультимедіасистеми. Під ним три сервісні сенсорні кнопки, одна з яких аварійка. Під ним два підсклянники, які прикриваються кришками, якщо вони не використовуються. Ну і досить об'ємна ніша під підлокітниками вже стає обов'язковою у кросоверах із Китаю.
За замовчуванням у моделі встановлюється бублик-штурвал, але опціонально можна замовити традиційне кругле кермо. Також у топовій комплектації ви отримаєте скляний дах та додаткові мультимедійні екрани у салоні. Окремо зверну вашу увагу на конституційне рішення в кузові, яке особливо помітне із салону. А саме на лобове скло, яке фактично є половиною даху. Ось це точно нестандартне рішення і зустрічається раз на 20 моделей. Та й любителів великих бардачків хочу засмутити, тому що в цьому авто немає навіть маленького. До цього потрібно буде звикнути. Але й тому є своя причина, яку я покажу вам пізніше. Сидячи на задньому ряду, потрібно обов'язково сказати, що це авто вважається чотиримісним, на думку виробника. І все тому, що задній ряд – це не цілісний диван, а фактично два окремі місця. Праве крісло може розкладатися майже горизонтальне положення. При цьому переднє крісло повністю складається і максимально відсувається вперед, ховаючись під передню панель. Ось як це відбувається. Ліва частина встановлена стаціонарно. На задньому дивані, якщо його ще можна так назвати, є широкий підлокітник, що відкидається. У ньому бачимо підсклянники та нішу під телефон. Над заднім рядом встановлено окрему секцію панорамного даху. Як бачите, є перемичка, яка забезпечує додаткову жорсткість кузова, а значить безпеку. Зовні на ній встановлені радар, два лідари та інші датчики. Це ще раз свідчить про технологічний рівень цього авто. Зверну вашу увагу на кнопку відкривання багажника. Вона є також елементом логотипу, який зображений на багажних дверях. Рішення з одного боку дуже очевидне, з іншого боку, поки що подібне роблять лише компанії з Китаю. З багажного відділення можна за допомогою кнопок складати спинки задніх сидінь. Також зверну окрему увагу на передній багажник. Він тут є, як у кожного справжнього електромобіля, і досить об'ємний. Через те, що цей електромобіль із КНР, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту GBT-AC, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете зліва на задньому крилі. Поруч із ним є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Він розташований по діагоналі трохи нижче. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric UA. До зустрічі у наступному відео!